Всім доброго дня, хто завітав на мій канал. Шановні мої глядачі, сьогодні готую хрін, смачну гостру приправу до м'ясних страв. Насамперед натираю варені бураки на терці для дерунів, але можна буряк порізати на кусочки і збити в чаші блендера до утворення каші. Дальше очищаю хрін і промиваю. Дуже рекомендую чистити на вулиці хрін, щоб не плакати. Хрін натираю теж на терці для дерунів. На чотири кілограми буряка додаю дві чайних ложки солі, сто двадцять мілілітрів оцету, двісті двадцять грам цукру. Добре перемішую. І наостанок додаю шістсот грам тертого хрону. Коли усе перемішала, беру на пробу. Цукру тут достатньо, адже сам буряк солоденький, хрону теж достатньо. Якщо любите ще гостріше, то додайте ще хрону за смаком. Тепер викладаю у трьохлітровий бутель, чому у велику банку, а все тому, що у великій банці все рівномірно пропитається. Хрін роблю заздалегідь, ну десь приблизно за тиждень до Паски. За той час хрін об'єднається з буряком, ну чим довше настоюється хрін, тим він смачніший. Ну і звичайно, що банку закриваю металевою кришкою. Було цікаве відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я бажаю усім миру, здоров'я і смачної паски!